Вірне серце. В Івано-Франківську відбулась сорок дев'ята виставка собак. Її організував клуб службово-спортивного собаківництва. Його голова Віктор Щетінін розповідає, нині головна мета події – допомогти Збройним силам України.
Щоб ми могли зібрати хоч якісь кошти, щоб передати. Бо тут є і волонтери, тут є і різні організації благодійні, що ми всі збираємося докупки, так як ми кожен рік робимо, і стараємося це все надіслати нашим хлопцям.
Деякі чотирилапі були на фронті з нашими хлопцями, частина не повернулась. На передовій був і Град, американський стаффордширський тер'єр. Його господар Назар розвіює міфи про цю породу і каже, він чудово піддається дресируванню.
Охороняла наш е, лагерь, в якому ми жили. На бойові завдання він не їздив, так як не потрібно було його там, але з нами він там провів багато часу, і всі хлопці-побратими за ним завжди скучають, завжди питають, як він був таким повноцінним нашим членом нашої команди.
А тут Роксолана готує до виставки свою собаку Соню. Напередодні провела частковий грумінг. Зараз перевіряє виконання команд. Для Соні це перша виставка, тож вона хвилюється.
Трошечки стресує, вона стільки собак не бачила. Перед тим ми займалися собі в парі, але виставка то є виставка, це є новий досвід, нова практика.
Однак у клубі не лише виховують собак. З початку війни вони врятували і знайшли господарів не одному хвостику.
З Києва був, приїхав навіть питомник бордоських догів, це величезні собаки, а вони дуже елітні були, і вони приїхали цілими двома бусами, щоб десь поселитися, але то важко з собаками. Ми знайшли їм місце, у пшеничниках там були закинуті хати, люди поселилися, місяць там жили, переживали, ну, врятувалися, той період врятувалися, і ми не втратили то поголів'я, будемо так казати. Це дуже важливо, бо потім попробуй віднови.
До війни усі такі виставки відбувались на стадіонах. Однак з урахуванням безпеки людей та чотирилапих місце дислокації змінили і провели виставку біля річки. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».